Не згоден, дай Бог, про тебе не забудуть, коли прийде час заміни оцієї ванної на нову. А тоді, я думаю, ти пожалкуєш і поміняєш свою думку. А ти багато бачив людей, які через рік, через два, через три захотіли міняти ванну? Ну, ти багато таких людей бачив? Ну, зазвичай люди міняють ванну, коли роблять ремонт. А ремонт робиться, ну, 10, 20, 30 років. Ну, беремо там середній такий 15 років і робиться ремонт. Так як ти рахуєш, що потрібно поставити просто отдельно стоящу ванну, примкнути її просто до плитки, і, я так розумію, там якийсь уголок пластиковий, а вместо екрана повноцінного з плитки зробити якусь там, не знаю, ширму із пластика чи просто шторочку повісити, то ми такою хуйньою не займаємося. Ми якщо робимо, то ми робимо так, як потрібно.